двадцять третього травня за запрошенням Ізмаїльської районної адміністрації та ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослава Кічука Подунав'я відвідав відомий державний та політичний діяч Республіки Молдова, доктор історичних наук, письменник Октавіан Цику. Октавіан є дослідником-координатором Інституту історії Академії наук Молдови, а також автором десяти книг, виданих у Німеччині, США, Великій Британії, Румунії. У стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася презентація його нової книги під назвою «Росія та Придністровський конфлікт у Республіці Молдова».
Эта книга стала уже бестселлером, известна всюду. Вышла итали- итальянская версия этой книги, и английская, и скоро будет и русская версия. И мне показалось интересным поделиться с опытом этого сепаратизма именно в Измаиле, в Украине, потому что на данный момент эта книга была, конечно, вызвана ситуацией в Украине и войной в Украине, и опытом этого сепаратизма, который подрывает Республику Молдова путем влияния Российской Федерации.
Письменник виказав велику повагу та вдячність усьому українському народу за його стійкість та відвагу в умовах загарбницької війни, а особливо воїнам Збройних сил України, які стримують натиск російських військ.
Республика Молдова на данный момент пока еще существует и независимо, и целостно, потому что э, украинские военные силы сдерживают Российскую Федерацию. Это момент диалога между нашими странами и момент, я думаю, доверия, потому что Молдова приняла очень много украинцев в Республике Молдова. Вы посчитаете, например, что при населении два с половиной миллиона более четырёхсот тысяч украинцев было принято в Республике Молдова, сто тысяч из которых остались на территории Республики Молдова. Важный момент познания нас, сотрудничества, и мы очень надеемся, что все сложится в пользу э, обеих государств, и мы в конечном итоге станем членами большой европейской семьи.
Наразі велике значення мають обговорення щодо відновлення історичної пам'яті та власної ідентичності України, а також спростування міфів та стереотипів радянської та проросійської пропаганди.
Для нас надзвичайно важливо, щоб такі зустрічі були системними з нашою студентською молоддю. І, звичайно, пан Октавіан сьогодні акцентував увагу саме на сучасному етапі зміцнення українсько-молдовських, українсько-румунських відносин, тому що, на наш погляд, ми, як представники української Бессарабії, розуміємо, що фактор Румунії та фактор Молдови – це стабілізуючі фактори, стабілізуючі фактори безпеки в українській Бессарабії.
Хочу подякувати ректору університету Ярославу, пану Ярославу, за можливість Октавіану Цику, громадському діячу Республіки Молдова, історику, доктору історичних наук, виступити, презентувати свою книгу тут у нас на території Ізмаїльщини, Бессарабії, про роль російського сепаратизму в Молдові, Придністров'ї, тому що ця, це питання дуже болюче на нашій території. Дякую пану ректору ще раз, цим стінам цього університету за можливість м, говорити про це.
Окрім Ізмаїла, Октавіан Цику відвідав місто Рені та декілька селищ Ренійської громади, а також місто Вилкове.
Я хочу сказати щирі слова подяки адміністрації міста Рені і Ренійської О Т Г, тому що а, зараз ми а, після зустрічі в університеті їдемо іще в місто Рені, ще три села міста Рені, де поспілкуються а, з Октавіаном. Маємо надію, що це буде дуже плідна співпраця і в сфері е, науки, і взагалі як е, дві держави, які знаходяться поряд. І не секрет, що Молдова – це одна з перших держав, яка підтримала нас е, під час війни, прийняла дуже велику кількість переселенців. Ми маємо величезну надію, що це не остання зустріч, і так, у нас ще будуть такі зустрічі, і Октавіан нам обіцяє, що буде співпрацювати і з університетом, і до нас ще приїжджати.
Можна я зроблю на свій і відправлю?
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.